Маркер подій на FM Галичина.
Ви знаєте, що світ зварював і кількість подій на одиницю часу просто є неймовірна. Для цього у нас і є програма «Маркер подій», щоб хоча б встигнути зрозуміти частину із них. І в маркері подій, які ви можете слухати на наших частотах, а можете дивитися прямо зараз трансляцію з нашої студії на нашому YouTube-каналі FM Галичина. З нами експерт-міжнародник і кандидат політичних наук Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, вітаємо.
Доброго вечора.
Ну, несеться так швидко, що ми навіть не встигаємо, куди там просувається в Сірії, куди вже забігли війська, чи взяли вони Алеппо, чи погнали вони путінських і ашерівських оцих посіпак. Одним словом, все дуже стрімко. Так само стрімко це відбувається в країні, яка була для нас своєрідним таким фронтиром, ну і позитивним досвідом. Казали, у вас не було Кахи Бендукідзе, але беріть приклад з Грузії, ми все поміняли, пореформували, завели таку високу рівень стратегічного співробітництва з США. Наші реформи незворотні. Грузія вже ніколи не буде совковою Грузією, а наша співпраця вказує на те, що ми будемо найшвидше з вас всіх новими членами НАТО. І от ми маємо події вчорашнього дня, які просто нагадують один в один розгін Майдану європейського після того, як Азаров відмовився від євроінтеграції. В Грузії все один в один відбувається. То перше питання, а чому ж воно взагалі трапилося в найбільш пореформованій країні колишньої совєтського Закавказзя і Кавказу? Що сталося?
Більше того, я хотів би додати, що ця країна ще й пережила також російське вторгнення. Так воно було не настільки великим, як те, що відбувається в контексті російського вторгнення в Україну. Так воно тривало, ну, скажімо так, ну, зовсім невеликий проміжок часу, але тим не менше ця країна має окуповані території. А я нагадаю, що якраз таки на момент відмови Азарова від євроінтеграційного курсу, це вертаємося, знову ж таки, проводимо паралелі з нашими реаліями, то у нас тоді не було війни з Російською Федерацією, Україна вся була цілісна, не було окупованих територій, і тоді народ повстав, і він навіть, скажімо так, не маючи прямої загрози з боку Російської Федерації, насправді так багато вважали, хоча якщо говорити чесно, Росія все одно поступово нас проковтувала, тільки ми цього так не помічали, враховуючи те, що, скажімо так, не було ані бойових дій, ані якихось окупаційних військ, ані тому подібне, але влада, яка в нас тоді була, вона однозначно орієнтувалася на Москву, і якраз таки зміна цього прозахідного вектору, вона тим паче розвернуло тодішній режим Януковича в бік Російської Федерації. І це, скажімо,
А в Грузії, де вони взяли таку кількість проросійського електорату, щоб вибрати грузинську мічту, яка розвернула всю країну?
ну, насправді цей електорат він був, тому що варто розуміти, що проблема Грузії в тому, що ця країна є досить таки розколотою. Тобто, з одного боку, є молоде покоління грузинів, яке народилося в незалежній Грузії, ба більше є багато уже молоді, яка народилася вже після реформ, які сталися за часів Саакашвілі, і вони однозначно орієнтовані на Захід, і вони навіть не уявляють, як можна жити в якійсь такій проросійській країні, щось на кшталт того, як це було в часи Шеварднадзе, в пострадянській республіці.
Угу.
Ні, вони абсолютно є прозахідними, вони отримують відповідну освіту, багато хто з них або проживає за кордоном, або там, наприклад, навчався, працював, вони повертаються, вони хочуть, щоб Грузія стала такою ж, як країни Західного світу. І вони, відповідно, підтримують демократичні сили, прозахідний курс, членство в Європейському Союзі, у НАТО і тому подібне. Власне, вони і голосували проти, скажімо так, грузинської мрії. Але є і ті категорії населення, які є малоосвіченими, проживають в невеличких таких населених пунктах. Багато хто з них є взагалі недотичним до тих реформ, які відбувалися в Грузії протягом останніх десятиліть. Вони навіть не виїжджали за межі своїх сіл, містечок і тому подібне. Ну, власне, ті населені пункти, яких не торкнулися ті реформи, і, відповідно, вони також, паралельно не маючи і достатніх засобів до виживання, вони голосують за такі політичні сили, які їм пропонують легкі рішення, щоб вирішити складні проблеми.
Так, але, пане Станіславе, але ми знали, ви самі привели різницю на той час в Грузії після війни 2008 року, ну, всі грузини знали, що таке русські і руський мір, і хто є окупанти їхньої території. Відповідно, це для нас висновок виглядає на те, що ми собі уявляємо, що російське вторгнення раптом совкову російську вату українську перепрошиє. А виявляється на прикладі Грузії, що тут горбатого могила виправить, але війна ніяк.
Угу.
Ми правильний висновок робимо?
А більш правильне, і я хочу зазначити, що грузинська мрія вже давно знаходиться біля керма грузинської держави, і пропаганда все ж таки там працювала, і там, скажімо так, зовсім інакше вже дивляться на деякі речі, і вже там багато хто може вважати, що війна відбулася давно, що, власне, ми перегорнули ту сторінку, а жити хочеться, а якраз таки Російська Федерація завдяки отаких от маріонеток, в тому числі політичних, може пропонувати, власне, ті якісь бонуси від життя у співпраці з Росією, як це, наприклад, ми пам'ятаємо, було в часи, ну, не лише Януковича, а й ще й раніше, коли, наприклад, комуністи так само вони отримували гроші від Росії, пропонували те саме громадянам, що ми будемо жити належним чином і тому подібне.
Угу.
Ну, все ця технологія, вона настільки вже є давньою і, скажімо так, обкатаною Росією, і вона це робить в багатьох пострадянських республіках, що Грузія от не стала виключенням. Ми бачимо, це саме відбувається в Молдові. Там більшість громадян, ну, варто визнати, більшість громадян хоче руського міра. Завдяки тільки голосам діаспори Росії не вдалося розвернути Грузію поки що, Молдову, перепрошую, поки що в напрямку.
Молдову, так, але це ще не парламентські вибори. Ми ще подивимося потім, що на та.
Це ще не парламентські вибори, це лише президентські, і на щастя, що президентка...
І ми ще здивуємося.
Так, і референдум було також врятовано, варто розуміти. А ось Грузія...
На 1%, бачите, а в Грузії є шанс ще врятуватися, бо вони їх розігнали так само, як Беркута розганяли Майдан. Але, ну, чи вистачить грузин сили?
А отут потрібно об'єднатися протестному електорату, протестним громадянам, таким активним пасіонаріям з європейськими союзниками, з тим, щоб можна було сподіватися, що Західний світ, і перш за все Європейський Союз, накладатиме санкції на грузинську владу, а там цього однозначно не хочуть.
Угу.
Вони воліють отримувати зиски і від Росії, і від Європи, і від Сполучених Штатів, але при цьому, власне, сидіти у себе в кабінетах. Тому я думаю, що тут є ще шанс, і є шанс, що оця хвиля, нова протестна хвиля зможе змінити ситуацію. Чи це дійсно станеться так, чи ні, ну, знову ж таки, побачимо, тут спрогнозувати абсолютно неможливо.
Важко, так. По-перше, це може бути достатньо кривавий шлях, тому що вони вчора кинули сили в стилі наших беркутів.
Важко.
Не було зрозуміло, хто це. А може, це навіть не були грузини, та? Ну, от в цих доспіхах космонавти, вони ж знову ж таки були без жодної ідентифікації. І це зразу нагадує нам, що в нас на Майдані робилося, та, в часи Суркова.
Так, і теж говориться про, ну, багато говорилось про те, що серед цих беркутів були і російські ФСБшники, тільки так само вони були в уніформі оцій, що була на той час.
Угу. Наші, так.
Так.
Так, і вони, скажімо так, застосовували ті методи, які ми могли спостерігати у 2012 році на Болотній площі.
Угу.
Тобто це також вже було все це розроблено давно Російською Федерацією і застосовувалося в тих чи інших республіках. І ще більше того, я вже згадав про російську пропаганду в Грузії, і там говорилось багато про те, що якщо ми підемо шляхом революції, оце грузинська мрія навіювала це громадянам, як буде в Україні.
То буде як в Україні, і вони лякали їх роликами військовими.
І, до речі, оті громадяни Грузії, які пам'ятають ті події і які сприйняли їх надто негативно і болісно, хоча, в принципі, весь народ прийняв, але кожен по-своєму.
Угу.
От на цей ґрунт і лягло, і вони, звичайно, не хочуть такого, що відбувається нібито в Україні, хоча все ж це інспіровано якраз таки Російською Федерацією, і вона якраз таки цими методами і хоче ці країни тримати в своїй орбіті.
Пане Станіславе, маємо дуже мало часу. Давайте по хвилинці на два ще важливих моменти звернемо увагу. А як так трапилося, що десь там п'ятий чи шостий по соціології абсолютно маргінальний кандидат Джеоргеску раптом може стати новим Чаушеску в цивілізованій Румунії, країні НАТО, яка допомагає Україні, в країні, яка пройшла антикорупційні і інші реформи? Що не так? Що там зламалося?
Ну, варто розуміти, що на думку багатьох засобів масової інформації, успіху цього кандидата на виборах сприяла дуже інтенсивна кампанія у соціальних мережах і насамперед у Тіктоці, і це, до речі, новий тренд. І, тобто, фактично можна за лічені дні підняти свій рейтинг, що й було зроблено, що й сталося у випадку Джорджа.
А що, в них доросле населення дивиться TikTok? Пане Станіславе, ми звикли, що у нас TikTok – це для не сильно опасних інтелектуалів, в основному тінейджерів, які не мають права голосу. А що, в Румунії виборці дивилися тіктоки?
А ну, велика частина населення все ж таки, особливо з молодого, вона дивилася, і вона, власне, пішла голосувати, щоб, власне, віддати свої голоси за такого сумнівного, м'яко кажучи, кандидата.
Угу.
Ну, а також, на думку деяких коментаторів, результат Джорджеску є насамперед голосом розчарування тим політкласом, який є, і виявом протесту не лише проти основних партій, основних політичних сил, але навіть проти тих, які позиціонують себе як борці із системою.
Угу.
А Джорджеску якраз таки заявляв, що він антисистемний кандидат, і от
Так він не то, що антисистемний, він ще більш відбитий путініст, ніж Орбан з Фіцо разом взяті. Так що має шанс, на другому турі має шанс пройти?
абсолютно вірно.
Знову ж таки, все залежить від того, ну, знову ж таки, там зараз відбувається, може відбутися
Перерахунок голосів там зараз йде, та.
та, але якщо, наприклад, знову ж таки, вибори будуть відбуватися і другий тур, то все залежить від того, чи перетечуть до Ласконі, іншої переможниці першого туру, кандидатки, от голоси від, наприклад, від Чолаку і її, відповідно, якщо голоси. Якщо люди заволіють не стільки голосувати за Ласконі, скільки проти Джорджеску, то Румунія буде врятованою. Якщо ж ні, то побачимо такого нового політика, який однозначно буде виступати проти Європейського Союзу, проти допомоги Україні. І, ну, ми вже, в принципі, бачили це на прикладі приходу минулоріч у Словаччині Роберта Фіцо. Нормально жила собі країна, абсолютно багато нам допомагала в перші дні повномасштабного вторгнення, і бачимо, як змінилася парадигма, а зараз Фіцо вже говорить про те, що він може приїхати на парад 9 мая в Москву.
Угу. Та і він вже підтвердив, поїде вже. Та. Пане Станіславе, маємо на підсумування буквально 20 секунд.
Так,
А скажіть, будь ласка, це ж виходить, що Україна буде в оточенні абсолютно пропутінських режимів по всьому периметру.
ну, окрім поки що Республіки Польща, скажімо так. І Молдова поки що тримається, ще там прозахідний вектор, але наступний рік покаже в контексті парламентських перегонів. Ну і побачимо, як пройдуть президентські вибори у Польщі. Я не думаю, що там Польща буде проросійською, але якщо виграє, наприклад, такий кандидат від «Права і справедливості», як Кароль Навроцький, то тут у нас можуть мати місце проблеми, якщо ми не повирішимо зараз, про що останнім часом йдеться в контексті двосторонніх відносин між Києвом та Варшавою.
Та, а тут весь час скандали і б'ють горшки там, де, здавалося б, можна було спокійно все повирішувати. Але це вже тема окремої розмови, польсько-українські граблі і чому в Києві на них стрибають, не те, що ходять. Це ми залишимо на майбутнє, а пану Станіславу подякуємо за участь в нашій програмі. Це був «Маркер подій» з Станіславом Желіховським, кандидат політичних наук.
Спасибі вам.
До нових зустрічей!